І тут я сижу собі, щось шумить. Ого, ого, ого. Це капець. Сів личинку відложити, і то знайшли. <laughs> А це ми дерева тягнули, так провалили тут. Треба все позгортати акуратненько. Провалитися. Вчора різав лід пилкою. На цьому ставку було. Зараз, зараз хай пробіжать красавчики. <laughs> Десь було деревце, застряг. Коротше, не договорив. Вирізав квадрат льоду, поміряв, було 20 сантиметрів приблизно. Ну там 19-20. І ще сьогодні дусило так нормально. Тут, мабуть, мінус 16, то й мінус 17 був. І ще сьогоднішня ніч буде, і завтрашня ніч. І тут можна ще 3 тижні працювати, але вже, мабуть, на 3 тижні роботи тут не буде. Хіба що підемо береги чистити і ще глибокий ставочок. О, вони на купку, все на купку.